Друзі, всім привіт! Компанія Автопарк на зв'язку. Класне, чудове нове надходження. бе вісім Passat офіційний від другого власника в ідеальному шикарному стані, на чудовому кольорі, на класних дісочках, на е, літній гумі, але то таке скоро поміняється. Парктроніки у нас круг, задня камера, відкривання багажника у нас з ноги, з ключа, з кнопки і звідси теж до камера виходить. Так, що ми маємо? Це один і вісім, ді ес джі-шечка, бензинчик, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, офіційний автомобіль в класному стані, на дерев'яних вставках салончик у нас, шкіряний обшив дверних карт, комбінований салончик, алькантара плюс шкіра, багатозонний клімат-контроль, підігріви всіх сидінь. По передній частині, що ми маємо, датчики сліпих зон у нас знаходяться в дзеркалі, <clears throat> склопідіймачі в круг, підігріви дзеркал, пам'ять сидінь, масажі, все присутнє, автосвітло, автодощ, автодальній і тому подібне. Мульт, е, щиток у нас Ж К, велика е, магнітола, мультимедіа, лед, також з, е, що саме цікаве, бездротовим карплеєм. Підігріви також водійських сидінь, пасажира і тому подібне. Тому, в принципі, друзяки, кому цікавить даний автомобіль, ви всі знаєте, де ми знаходимося. Місто Київ, Сумська два А. А, кожного дня працюємо без перерв та вихідних. Автомобіль можна буде подивитися за попередньою домовленістю. Тому чекаємо на вас. А, приїжджайте, тестуйте та забирайте.